У рамках міжнародної співпраці між Україною і Турецькою Республікою третього квітня у Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося підписання угоди про співробітництво у галузях науки, освіти та культури між М Д П У та Ардаханським державним університетом. Документ підписали ректор Мелітопольського вузу Валентин Молодиченко і ректор Турецького університету Рамазан Коркмаз.
Встановлення науково-дослідних і культурних зв'язків, створення сприятливих умов для діяльності вузів та виведення їх на міжнародний рівень – саме цю мету переслідували керівники обох вишів, підписуючи угоду про співробітництво. Меморандум передбачає проведення спільних наукових досліджень, обмін студентами, проведення конференцій та семінарів. За словами ректора Ардаханського університету професора Коркмаза, турецьку сторону передусім цікавить обмін досвідом і інформацією з українськими колегами.
Buraya geliş sebebimiz e, Melitopol Üniversitesi ile e,
Цель нашего приезда сюда – подписание договоров с Мелитопольским университетом по присоединению к международной программе «Мевляне» и приглашение уважаемого ректора на конференцию этой организации, которая будет в Баку в мае месяце.
Mevlana Değişim Programı anlaşmasını imzalamak hem de e, Kafkasya Üniversiteleri Birliği'ne Sayın Rektörümüzü davet etmek. Нашего Üniversitesi ile e, Mevlana Değişim Programı anlaşmasını imzalamak.
Ректор М Д П У імені Богдана Хмельницького Валентин Молодиченко у свою чергу заявив, що наш університет плідно працює над підготовкою магістрів за міжнародними програмами «Темпус» і «Еразмус» та з задоволенням познайомиться з турецьким досвідом організації вищої освіти.
Конечно же, одним из э, ведущих показателей развития вуза является способность э, студентов получать образование за рубежом. Вот это одна из наших, одно из наших направлений, которое сейчас мы решаем у нас в университете.
Гості ознайомились з університетом, зустрілись з керівниками вузу і обговорили питання подальшого співробітництва, зокрема можливість наукових стажувань, участі викладачів та студентів філологічних кафедр у міжнародних навчальних програмах і проведення спільних наукових досліджень. Підсумком зустрічі стало підписання угоди про довгострокове співробітництво.